Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно повернення Януковича, стосовно того, що Янукович у Білорусі і нібито білоруси можуть почати наступати, відкрити другий фронт, я би хотів подивитися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. <coughs> Тому що мені деякі люди говорили про те, що нібито Януковича хочуть вернути, чи це правда, чи це неправда, що там буде відбуватися в Білорусі зараз на даний момент. Давайте глянемо. Карта противника, карта ворога падає, карта старої дами, карта врача падає, карта вченого, дослідження інформації. Ну, така напружена ситуація, досить напружена, тому що карта противника, карта врача, трохи тяжкі карти, вісьмірка бубнова, карта залякування, карта обману, вісьмірка хрестова, карта провокацій, шістірка бубнова, збройне фінансове підсилення. Ну, така собі ситуація. Я би не сказав, що прямо повернення якесь може бути Януковича, тут, скоріше за все, якась брехня та залякування. Наступу як такого я теж не бачу. Бачу якусь підготовку, але наступу як такого поки що не бачу, так що, ну, це навряд чи. Тому будемо сподіватися на краще. Бережіть себе, дякую за те, що запропонували цю тему для ефіру. Ну, в принципі, нічого такого сильно поганого не бачу. Підготовка і підготовка, але наступу я такого не відчуваю зараз на даний момент. Ввечері буде прогноз по білорусах. Теж в прямому ефірі. Так що доєднуйтесь.